Всім привіт, друзі, з вами Antonij. Вибачте, що мене не було вже скільки серій. Ну, я дивився, лайків поки що мало. Ну, мій друг сказав, що треба вже, ну, робити другу часть, бо лайків так і не буде. Так що всім наступимо. Давайте дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на подобайку. Всім до зустрічі.
The zombies. А так. Нормально?
Інтересно, як забили того зомбі? Як ж його забили? Інтересно, інтересно. Це взагалі ж непонятно. Я прийшов з миром. А? Хто ти? Я Лейс. Я прийшов з миром. Я буду вам всьому допомагати. Я вас буду рятувати в цьому смислі. І давай. І я знаю, де тут машина є, бо ну, вони заброшені, можна взяти двигателі і вам все допомогти. Добре, давай. Так, почекайте. Ну, я ж бачу вашого друга, я з ним познайомився. Можна і так робити. Почекай, там що, зомбі йдуть? Пора з ними розібратись. Ну що, смільчак, попробуй нас виграти. А хто ж казав, що я буду один? Ну давай, нападай. Фух, ми всіх перебили. Лишився тільки ти, Геннадій Геннадійович. А, блін. Блін. Я перше зараз помру. Перше мені треба відступати. Ай! Чорт. Братить, диви, що з нього випало. Диви, який клинок. Дуже гарний. Все, давай, пішли на базу. Ми навіть не познайомились. Хлопці, дівчата, в мене ж такий клинок. Добре, а ми зараз подумали, ну, Джонові допомагати. Вже ще чуть-чуть вона готова. Треба празднувати, машину треба, ну, ремонтувати. Добре, давайте робити. Що, друзі, така серія нам получилась. Мені дуже буде приємно, якщо ви десь поставите 5-6 лайків. Так, що я мав сказати? <clears throat> От така у нас була друга серія. Якщо набереться, ну я вже сказав, скільки лайків, вийде третя серія. Так що всім до зустрічі. Я хотів ще сказати. Першу часть я був один робив, а друга мій друг допомагав. Так що всім пока. В третій серії ви його побачите.